Дня, любі друзі, в етері Софія. І так, цілюща енергія наразі, що тобі допоможе прямо зараз? Ну, дивіться, знову таки, да, тут карта каже про коло людей, про коло однодумців. Тут пані, вони, бачите, вони тримаються за руки і роблять, ну, танцюють якийсь, я так розумію, ритуальний якийсь танець. От вони, в них різний кольор шкіри. Це, знаєте, це, ну, не до того, да, що там вони, це просто каже про те, що вони зовсім різні, але зараз їм треба об'єднатися, і вони об'єдналися задля того, щоб викликати богів, котрі, бачите, скачуть там на хмарах, задля того, щоб їм якось допомогти. Спосіб пізнання світу – це погляд внутрь в себе і інтуїтивне відчуття того, що відбувається.